Сьогодні розповім вам про доволі цікавий автомобіль Opel Ampera-E Електро. Це не той Opel Ampera, який трішки більший, такий чотирьохмісний, так би мовити, на гібридній установці. Це виключно електромобіль, який ви зустрінете тільки як електромобіль. З одною поправкою, такий самий аналогічний автомобіль ви можете зустріти з значком Chevrolet. Тому що тоді ще, в цих роках, Opel був ще в компанії, ну, в концерні General Motors і виготовлявся фактично на тій самій платформі, та й фактично той самий автомобіль був, що Chevrolet Bolt. І так, трішки історії, трішки інформації, підкапотний простір. Ну, це електромобіль, стандартна ситуація, під капотом дуже багато листя. Сюди ніхто не заглядує. Максимум, щоб залити омиваючу рідину. Стандартна ситуація, да. У дві тисячі шістнадцятому році е, на американському ринку доволі швидко починає розвиватися Tesla. Ну і не, не тільки в шістнадцятому. І компанії джі ем, General Motors, компанії Chevrolet потрібно було з чим щось робити. І це її відповідь, грубо кажучи, мабуть, Tesla Model три. Chevrolet Bolt і Opel Ampera. Ну, фактично на початку шістнадцятого року Chevrolet презентує той самий Bolt. В кінці на Паризькому автосалоні вже Opel презентує свій Opel Ampera-E, що фактично той самий автомобіль з декількома мінімальними відмінностями. Одразу ж скажу, цей ринок фактично, ну, цей автомобіль якби позиціонувався на ринок Сполучених Штатів. Тому деякі рішення в салоні та й загалом конструктивно американські. Трішки детальніше розповім згодом. Але що у нас тут? От у нас тут під капотом декілька бачків для охолоджуючої рідини, тому що у нас нормальне активне охолодження. Електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат, а точніше це двісті чотири кінські сили. Передній привід і все. Батарея в нас компанії ел джі. Одразу ж розповідає про цю батарею. І чому цей автомобіль цікавий? Тому що в нас по факту шістдесят чотири кіловати корисної ємності батареї. По факту з заводу вона виготовлялася з ємністю шістдесят кіловат. Проте трапились декілька випадків загоряння, і компанія ел джі, як і загалом в деяких інших виробниках, відкрила відзивну кампанію, внаслідок чого в цьому також конкретному автомобілі, якщо не помиляюсь, в двадцять другому році було замінено повністю нова батарея шістдесят кіловат номінальної ємності до шістдесяти чотирьох, а то навіть більше стається. І ми отримуємо нову батарею в доволі невеликому кузові. Довжина цього автомобіля чотири метри в районі двадцяти сантиметрів. Враховуючи розмір салону, можемо сказати, що це реально, ну, якби американський автомобіль. Тому що салон і місткість заднього ряду, зокрема, ну, це позиціонування на американський ринок.
Що брати, Opel Ampera чи Chevrolet Bolt? Вирішувати вам, тому що Chevrolet, вони якби з Америки, є резон брати тільки тому, що вони биті. Але враховуючи ціну, мабуть, краще все-таки брати європейця. Краще Opel. Чому? Тому що в ньому одразу буде нормальний, звиклий для нас комбо-порт. Друге, е, далі просто технічні відмінності. Полка буде жорстка в багажнику в Болта. Камери триста шістдесят будуть в Chevrolet Bolt, а європейць відрізняється камерами триста шістдесят відсутні, там тільки камера заднього виду і парктроніки по кругу з системою автопаркування. А так загалом різниці особливо немає. Загалом це дві комплектації. Так загалом по автомобілі, зразу кому цікаво, які тут проблеми, по технічній частині проблем загалом великих нема. З підшипниками проблем нема, з підтіканням проблем нема, є невеликі проблеми з сальниками, які трапляються на півосях, ну але це рідкість. Зазвичай підвіска в цього автомобіля доволі витривала і порівнюючи там з корейцями, однозначно краще. Однозначно краще. Кліренс автомобіля заявлення п'ятнадцять сантиметрів, але відверто вам скажу, тут навіть трішечки менше. Тому для наших доріг краще піднімати. Якщо ви зустрінете Bolt там двадцять другого, двадцять третього і новіші роки, вже такий фейсліфт. Загалом це той самий автомобіль, просто він трішечки вищий, але конструктивно це ось та сама конструкція. Надійність цього автомобіля хороша, тому що їх навіть використовували в Сполучених Штатах як таксі, і реально пробіги, і зносостійкість просто еталонна. Переміщаємося в салон. І так, що у нас в салоні? Е, в салоні у нас сидіння такі, скажімо, як і клас цього автомобіля, вони вузенькі. Це не для, там, скажімо, не знаю, моє особисте враження. Хоча автомобіль реально далекобійний, він може проїхати багато, прям якщо ви тошните, то це прям п'ятсот, шістсот, якщо вам вдасться, проїдете, проїдете реально. Да, але прям щоб я тут відчув комфорт, ну не знаю. Тобто регулювання сидіння по висоті і спинка. Все. Ніякого поясничного підпору, обдуву сидінь тут в комплектації будь-якій немає. Є підігрів сидінь, він включається на центральній консолі, і підігрів керма. Отож, по, е, по керму, по вильоту регулюється в доволі великому розмірі, по висоті також, також непогано. Позиція за кермом цього автомобіля нагадує більш кросоверну, високу. Великі дзеркала з системою мертвих зон, підтримування полосі. Е, і загалом посадка за кермом, простір доволі великий, лобове скло, бокові скла в нас лобові, бокові великі, таке велике трикутне скло. Відчуття простору в автомобілі. Тут просторно, проте не надто широко, оскільки це сітікар, мабуть, якби, тому що ширина його, ну, якби, Пояснюється, будь заднім рядом. Трьом позаду, таким як я, навіть трьом в ширину, буде так на невелику відстань. Так, як я і сказав, на невелику відстань. Сидіти зручно, підлокітник по висоті не регулюється, тільки по вильоту. Тут доволі зручна, звична для нас ручка така. Клавіша електрогальма, присутні АУКС, два мікро ю ес бі і непонятна для мене штука і в вигляді безпровідної зарядки. Сюди треба запхати свій телефон, і він типу буде заряджатися. Тут інтуїтивно все зрозуміло, клавіші клімат-контролю, режим спорт, аварійка, автопаркування, система паркування і утримування смузі. Кермо доволі жорстке, доволі таке масивне, доволі товсте. Тут управління магнітолою, ну, системою панелі, тобто управління бортовим комп'ютером, круїз-контролем, системою безпеки зіткнення, підігрів керма. Тут налаштовані дві клавіші. Позаду клавіші гучності і з ось цього боку дуже зручна клавіша гальмування. Тут ще в нас невелика ніша, є якийсь такий прикурювач. По якості матеріалів. Панель поверху жорстка, тут все жорстке, це все жорстке. Тут є амбієнт підсвітка така вночі, вона класно світиться. Загалом автомобіль мені виглядає, перш за все, що це зручно для коротких поїздок, для міста. Сюди зручно сідати, зручно виходити. Ну і, типа, прям зручно ззаді для дітей. Диван м'який, реально. У мене чомусь таке враження складається, і мені здається, що не в мене одного, що задній ряд, він м'якший, ніж передній. Передній більш такий жорсткий. Е, довжина, ну от бачите, от я ноги підняв і тут в мене є простір. Треба трішки ось так, щоб менше ноги втомлювалися. Загалом мені зручно, по висоті доволі багато місця. Попереду сидить точно така сама, як людина, як я, або, можливо, трішки більше, і місця вдосталь. Тобто погляньте на задній ряд. Я ж кажу, для двох, тут є центральний підлокітник з підстаканниками. Тут для двох, ну, дуже комфортно. Два ю ес бі виходи для зарядних пристроїв. Тут клавіші підігріву сидінь, склопідіймачів. Мені подобається. Багажний відсік. Так, він маленький. В довжину тут, не знаю, сантиметрів шістдесят, мабуть. Глибока така ніша. Тут же власник покидав собі якихось речей. Звичайно, наш зарядний блок. Але під низом у нас ще є ще одна, якби, ніша, де у нас є, ну, ціле місце для якоїсь докатки. Тут також пластикова ніша і там купа всякого безладу.
Сидіння складаються, утворюється не надто рівна підлога, хоча ось в цьому місці тут є спеціальний бортик. Можливо, можливо, тут можна сконструювати якусь таку ще полку. Ну, але тоді багажний відсік стане зовсім маленький. По якості матеріалів. Тут все пластик, дешевше. Тобто по пластику тут дешевше, тут нема тканини, нема, ем, ну, нема такого, типу, щоб вам відчувало, що багажний відсік зроблений як, як дороге авто. Ну, перейдемо до улюбленої рубрики п'ять речей, які мені дуже подобаються в Opel Ampera-E. Перша перевага. Розмір автомобіля чотири метри двадцять сантиметрів. Ємність батареї майже сімдесят кіловат. Повна. Це велика батарея в маленькому доволі автомобілі. Хоча всередині він місткий. Другий плюс – просторий задній ряд. Плюс. Перевага номер три. Е, в моїх руках товщиномір. Алюміній. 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 Метал. Тобто у всьому автомобілі усі навісні елементи алюмінієві. Скажете, Андрій, то це жах, це ж типу я, і попадеш в ремонт, а воно капець дороге. Ну, друзі, ну як ми будемо жити такими поняттями, що от як я попаду в ремонт, то можна і взагалі автомобіль не купляти. Це легше, це класна корозостійкість, бо воно ж не зіржавіє. Ну і, відповідно, це енергоефективність, тому що легка конструкція автомобіля дає більший запас ходу. Наступна перевага ховається понизу. І це замінена нова батарея. Ще одна перевага, яка мені подобається, це гальмо під кермом. Правильно сказав? Я правильно сказав? Клавіша гальм на... за кермом. Підкермова клавіша гальм. Наступна перевага — це клавіша гальм, яка додаткова, яка знаходиться за кермом. І тепер поговоримо про недоліки цього автомобіля. Ну і перший недолік — це для мене це ось ця полка. Ну, більше схоже для от такого, от, це типу, від сонця. Наступний недолік — це ось ця ось, ось ця от ніша. Оцей отвір — це водночас і якби кріплення для телефону і безпровідна зарядка. Якщо ви захочете запхати сюди новий п'ятнадцятий Pro Max, вам це не вдасться. Наступний недолік — це все-таки ці сидіння. Тут недостатньо бокової підтримки.
Враховуйте те, що ну, сидіння шкіряні, і на них можна ковзати, по-перше. Якщо ви хочете агресивно поїздити, то треба добре прив'язувати себе. І трішки не вистачає довжини самого сидіння. Воно, якби буквально трішки було довше, я би був щасливий. Що попереду, що позаду. Наступний недолік – це асистент. Тобто ви купуєте автомобіль від п'ятнадцяти тисяч доларів. І якби загалом у вас є якийсь там індикатор, типу проекція, як вона тут в меню називається. Є клавіша попередження зіткнень, ну тобто якби ви вважаєте, що у вас є повноцінний адаптивний круїз-контроль. Ага, нема. І причому тут, я вже дивився не одного, не, не одного блогера, ну, людей, які пробували. Є пункт, в якому написано, типу можеш поставити галочку, що автомобіль буде аварійно гальмувати. Тобто в разі якоїсь аварійної ситуації він аварійно загальмує. Ні! Ні в кого ще не загальмував. Може, в когось один раз, не знаю. Просто колодки десь ззаді заклинили. І, мабуть, недолік, на який зважають усі, це один з основних недоліків цього автомобіля, хоча не впевнений, що, враховуючи ємність батареї, для цього автомобіля це є великим недоліком, це відсутність теплового насосу. Відповідно, усі оці речі, коли ви будете включати нагрів, коли на дворі холодно, будуть відбуватися виключно від електричних тенів, які споживають більше електроенергії, ніж споживає тепловий насос. Отож, ми сіли трішки проїхатись, я розповім свої враження. Мені сьогодні, мабуть, більш цікавіше, от зараз Василь знімає. І він розповість свої враження. У мене воно більш, можливо, таке обширне, бо я якби на багатьох машинах їздив, якусь свою тут думку скажу. А він мені от цікаво, його порівняння саме чомусь з Ioniq автомобілем, як огляд якого ми робили нещодавно. І, мабуть, якщо ви його не бачили, то посилання десь буде ось, ось, ось тут, ось тут. Е, чому? Тому що загалом Hyundai Ioniq і Opel Ampera-E чи Chevrolet Bolt – це автомобілі більш-менш одного цінового діапазону, і, можливо, вам доведеться вибирати між ними двома. Отож, мої враження. Зручно сидіти, доволі просторо, як я говорив, великі доволі дзеркала, масивні, в них зручно все бачити. Великий, класний, соковитий, типу, рідкокристалічний, ну класний, класний дисплей по, по центру. Інформативна дуже панель. Чому? Тому що ти бачиш запас ходу, який показує тобі середній, Показує тобі мінімальний одразу ж і максимальний. Тобто ти розумієш, якщо я зараз буду, от мені треба повільно їхати, я буду повільно, максимально я зможу проїхати зараз двісті п'ятдесят дев'ять кілометрів. Якщо буду в звичайному режимі, двісті сімнадцять. Якщо буду швидко і не енергоефективно, тоді сто сімдесят сім. Ну, якби все логічно, все зручно. Можна вибрати собі дорожній дисплей, на ньому поставити витрату, чи дорожні знаки, датчик тиску шин, магнітолу і все решта. Тут все зручно і можна обрати декілька, якби там, різних, різ-, різних стильових рішень, якби так би мовити. Центральний, якби інформативний мультимедійний дисплей також зручний, Apple CarPlay, Android Auto на борту, все тут є. В тому плані все зручно і доступно. Шум від коліс, враховуючи самі шини і не надто еталонну шумоізоляцію, присутній, і він значний. Хоча в цього електроавтомобільчика є дуже одна класна річ, а саме це його потужність. Рахуйте, що вага цього автомобіля десь в районі тонна шістсот, тисяча шістсот кілограм приблизно. І враховуючи цей автомобіль, потужність його двісті кінських сил, прискорюється він до сотні за сім і три секунди. І тому, коли ви їдете п'ятдесят дев'ять, ви можете зробити отак, і ми вже їдемо сто. Якось так. Ну, далеко і довго ви не поїдете, довго ви поїдете, але обмеження тут на швидкості сто п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Що загалом, я думаю, більш ніж достатньо для України та й для світу, зокрема. Всередині більше місця, ніж вона виглядає з надвору. Вона доволі містка, навіть дуже містка. А так загалом, мені цей автомобіль подобається в основному тому, що в такому маленькому автомобільчику ви реально, якщо це ви берете його для міста, от Chevrolet такий самий, ви будете рідко його заряджати, якщо у вас тільки там пересування по місту. На борту присутня швидка зарядка, але цей автомобіль вкрай вразливий до температури навколишнього повітря. Тобто, якщо на дворі холодно, він не буде давати повністю заряд. Якщо на дворі дуже гаряче, також не буде. Але, але за півгодини ви там зможете зарядити швидкою зарядкою там, на відсотків, на кілометрів двісті-двісті п'ятдесят, грубо кажучи.
Тепер виконано. Автопаркування. Зручно? Зручно.
Сказав би.
От давай так, ти сказав мені, слухай, це ж машина, типу, яка там конкурент Renault Zoe, да? Тут більше місця?
Думаю, що так. Не набагато, але більше.
О, дивись, перед нами Zoe. Що ти хочеш сказати, що... Ну давай зразу біля неї встань. Сказати, що вони однакові. Ну, чимось схожі. Ну що, Василь?
Та ні, класна машина. Та будь-яка, будь-який електрокар це, це вже класна машина. <laughs> Порівняно з дизелями і бензинами. Хоча, певно, мене заплюють однозначно, да?
Ні, ні, дизель це свій кайф, ти що? Я не проміняю дизель, мабуть, ніколи. Може.
Ні, якби хтось тобі дизель заправляв, ремонтував, обслуговував, то чом би і ні, можна і пихтіти на дизелі, <laughs> що ні? Я не проти.
Улюблений сучасний жарт. Підходить власник електрокар до власника дизельного автомобіля на заправці і каже: ну що, за скільки ти заправляєш своє дизельне авто? І що він йому відповідає? За три хвилини. А ви зможете за три хвилини зарядити повністю свій автомобіль? Поки що ні. Дизель все-таки тримає краще вартість, ніж електро. Тож сьогодні ми оглядали Opel Ampera-E, він же Chevrolet Bolt. І сподіваюся, це відео було для вас корисним. Мені також було цікаво його протестувати разом з Василем. Ну, якби мені моя думка всім понятна, мабуть, і зрозуміла, а от людина така не заангажована, як Василь,
Взагалі.
мені було, мені було цікаво почути його думку. Ви дивились канал «Автопогляд». Якщо вам потрібно підібрати, перевірити автомобіль, телефонуйте за телефоном, який вказаний в описі.
Або пригнати з Норвегії електромобіль.
То, то вже до Василя, то вже до Василя за пригоном. Е, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. До зустрічі.
Бувайте здорові.